Що ти? Їдеш зуби лікувати? Друзі провожають. Зараз будуть бігти за нами. Як вони без тебе побудуть, Марк, дві години?
Це мені це мені саме бистріше. А де Владик? Владик, оно!
Все, все, все. А.
Владик, оно біжить!
<laughs> Ще один малий.
Ну я приїду.
Угу. Звичайно, що приїдеш. Ти не будеш плакати? Маркуша, ви мені можете зробити каву? Зробіть мені, будь ласочка, одненьку каву. У вас там кавоварка є, я бачу. Зробите? Зробіть. Ну так собі Маркушка мені робить каву. Так, ну що ви мені тут принесли? Ммм, яка смакота! Це я зараз поїм, так поїм. Кекс поїм, кави вип'ю. <laughs> Всім привіт! Доброго ранку! У нас зараз неділя. Сьогодні неділя. І е, взяла ось такого помічника, вип'ю аспірин. Болить дуже голова, якось себе погано почуваю сьогодні. Взагалі я стала якась метеозалежна. І якраз в неї в цій таблеточці сьомого місяця термін придатності виходить. Тому зараз трошечки пошипимо. Бачиш, Маркуша, яка таблеточка шипуча? От. Треба ще підкупити. Треба, щоб вдома було в запасі обов'язково. Так, на сніданок сьогодні мама зробила лінивих вареничків, ось таких смачних. Я насипала в тарілочку. І тут отака от смачнюча підливка зі сметаною, з маслом, з цукром. Ще також до них дуже смачно ось такий ось мед. І виходить Смачно, ну, в принципі, я думаю, що корисно. Тому всім смачного. Ну і, ну і як же, друзі, без покупок. Поїхала, власне, за лимонами, так як зараз закриваємо з мамою полуничне варення, а я люблю його тільки з лимоном. От як я в тому році спробувала з шматочками лимону, так я от мамі кажу, що для мене тепер полуничного варення без лимону не існує. Взяла поки що шість штук, не знаю, може, треба було і більше взяти, сто двадцять гривень за кілограм. Так, шаянська, двадцять п'ять гривень, мінеральна водичка, мені подобається за смаковими властивостями, дуже непогано. І закінчується у нас чай. Покажу вам, до речі, цей чай. Ось мінутка. Це, здається, він польський ніби був, а може вже цей наший. Ну, словом, з нього таке ось труситься. Тут ще закінчилося, ось, залишилося п'ять пакетиків. Він мені взагалі ніякий. От просто ніякий. Більше його купувати не буду. Немає в ньому е, ні смаку чаю. Е, тут сто пакетиків, він якийсь такий нескінченно довгий, ніби постійно він тут є у цій, на цій нашій поличці з чаями. Але от для мене, я ж кажу, він абсолютно не смачний, тому такий чай я вам точно не раджу. Е, так, ну раз ми вже сюди заглянули, давайте пройдемося. Ось ця кава з Італії була від марки Selex. Е, мені подобалась ця кава, вона розчинна, а зараз я залила сюди, засипала ось таку каву Чіко Доро. Мені дуже сподобалась ця кава. Ароматна, така насичена, м'яка, тому е, просто пересипала сюди в цю баночку. І це у нас сто відсотків арабіка. Ну, мені ця кава, якщо чесно, сподобалася. Тому на цей раз я взяла чай Сонет е, з цитрусовим міксом. І все, що цитрусове, я обожнюю. Це чай чорний, тому спробуємо. п'ятдесят п'ять гривень в магазині коштує такий чай. І ось такий Sun Gardens British, британське асорті, марокканська м'ята, англійський сніданок, весняна малина і Summer Meadows. Я не знаю, що таке Summer. Літній луг, літній луг, ось. Так. Тому, друзі, отакі були покупки. Зараз, ой, що там у нас закрито? І ще в моїх покупочках ось таких ось три капсулки Ariel. Дуже люблю пральний засіб цей Ariel. Має неперевершений аромат. Єдине, що е, Ну, треба, щоб він гарно так вивітрився, тому що він такий насичений. Для нелюбителів, скажімо, всяких таких ароматних композицій після прання, то я не рекомендую. А так, взагалі, ось цей класичний Аріель в капсулах, ну, для мене це дуже класне, класне рішення. Все, іду завантажувати прання. Так, отже, друзі, тут у нас варення, стара добра миска алюмінієва, в якій завжди все вариться і колотиться. Варення е, полуничне, значить, ну, жопки ці відрізаємо. Так. Варення минулого року я лимони такими невеличкими кубиками кришила. А в цьому році я хочу зробити такими, знаєте, тоненькими слайсиками. Мені так подобається ось цей присмак лимона. Отакі геть тонюсінькі зроблю слайсики. У нас є, є ось такий ніж, він дуже добре. Ось, давайте покажу вам. King, King Carry Kitchen Knife. Дуже класний ніж, гарно тоненько ріже. Ось, бачите, такі вони ледь-ледь світяться. Я думаю, що воно буде смачно. Воно так собі утушиться, <laughs> якщо провариться, закарамелізується і буде дуже смачненько. Тому що я робила минулого року кубиками, і от кубиками мені, знаєте, все не вистачало ось цього смаку. Мені наче хотілося ще, того кубика було замало. Це як якийсь такий секрет в тій банці із варенням полуничним, який ти, споживаючи, шукаєш, думаєш, де ж, де ж він той лимончик? Ну, мені дуже сподобалось варіант лимон і полуниця. Нереально смачно, і я мамі кажу, тепер будемо готувати лише так, лише так. Просто смакота. Друзі, хто не пробував, зараз якраз сезон полуниці, тому обов'язково, обов'язково зробіть собі кілька баночок, це ж не така сильно велика проблема. І я думаю, що ви будете задоволені. Неймовірно смачно. Бачите, такі слайсики, і я їх прямо додаю зараз у варення. Ми його будемо ще тричі кип'ятити, тому наш лимон пусте сік і досить добре провариться. Єдине, що ось, ну, вибирайте зернятка, щоб не було нам сюрпризів потім. І додаю до нашого вареничка.
До нашої полунички. Смакота буде. Зараз тільки консервувати, ні про які заморозки і мови йти не може вже, тому що, ну, з огляду на ситуацію світла у нас буде небагато. Тому консервуємо, друзі. Зараз все перемішаю. Тут у мене є різні шматочки і меншенькі, тому що там, де шкірка грубіша, ну, немає сенсу її класти. А тут, де така ось долька тонесенька, то ну, воно, я думаю, буде тільки перевагою. Так, ось так ось. На таку миску я не знаю, скільки тут. Літрів п'ять, мабуть, мисочка така. Я покришила п'ять лимончиків. Я думаю, що цього буде достатньо. Все, ставимо зараз кип'ятить. Мама поливає трохи, насолоджується цими хвилинами, поки є світло і вода. Надягнула таку паранджу, бо сонечко вже припікає. Так, а я тут, а я тут тим часом готую нам обід. В п'ятницю вам показувала а, шашлик, ой, шашлик, стегна кури, курячі. Купували в м'яснику. І ось ми їх замаринували і смажимо. Там ще картопелька вариться, тому буде смачний такий обід з мангалу. Мама політику слухає. Так, друзі, ну і на десерт у нас сьогодні така проста і улюблена сезонна страва. У нас її називають калачі. Е, якщо дослівно розібрати, це топтана така м'ята полуниця. Е, туди додається свіжа, можна в довільній формі, можна пощипати, можна нарізати, як ви хочете. Обов'язково сметанка. <clears throat> Зараз ось додамо домашня смачнюча така сметана. Ось я прям цілу ложку її додаю, можна навіть і більше. Так. Обов'язково е, треба підсолодити це все діло цукром. Ну, хоча б дві чайних ложечки. Я думаю, цього буде достатньо, бо полуниця і так солодка. Ну і тепер <clears throat> сюди накладаємо булочку. Якщо ви не чули чи не знаєте, дуже щиро рекомендую, це реально смачний такий прям літній десерт.
Отак от все добряче перемішали і можна запрошувати, насипати дітям і самому. Бажано, щоб всі інгредієнти були такі прохолодні. От сметанка з холодильника, полуничка, щоб трішки охолола. Тоді це взагалі буде смачнючий, літній такий прям ух, класний десерт. Рекомендую. Так, наношу зараз ось цю масочку Love Natural від Oriflame з органічним а, олією апельсина, да, з органічною олією апельсина. На десять хвилин нанести і залишки серветочкою зібрати. Подивіться, якого вона приємного кольору. Ось таке приємне апельсинове желе. Ніжний такий аромат має, тому зараз наношу і буду насолоджуватись. Коротше, сижу, парю свої ноги, бо вони вже просять педикюр. Так я і не сходила до тієї жіночки, то в жіночки не виходить, <laughs> то не виходить в мене. Ой, господі, взагалі, якщо чесно, бути жінкою, це така трохи, ну як сказати, ем, воно то приємно, але ж <laughs> так морочливо другий раз. Просто там треба те зробити, там треба те зробити. Ось до слова ще сижу, воскоплав грію, тому що треба руки проепілювати. Коротше кажучи, дівчата, ух, іноді просто так не хочеться нічого робити. І от сьогодні в мене саме цей день. Але всупереч всьому я сижу, парю ноги, буду зараз собі чистити нігті, прибирати загрубілу шкіру зі стоп і робити депіляцію. Що, <laughs> з почином мене, так? Вже е, сонце світить в повному розгарі, а Яна тільки зробила собі педикюр. Ну, нічого. <laughs> Друзі, це не мій, як то кажуть, коньок, так таке слово застосую. Я не дуже ні педикюр, ні маникюр не люблю робити, але роблю. Все ж з ним краще, ніж без нього. Тому піду завтра гарно. Так, друзі, хочу наостанок вам показати е, свою обновочку, таку, е, як для мене, трішки неочікувану, тому що я ніколи не приглядалася до аксесуарів в таких магазинах, але тим не менше, вчора після лікування зуба ми з Маркушею зайшли в Аврору, <laughs> тому що в нас така традиція є, якщо він себе добре веде, полікував зубчика, обов'язково буде якийсь сюрприз.
Ну і він там собі щось вибирає. Ну от, тому я також собі вибрала. І так як мені потрібна була сумка, я вам вже не раз на це наголошувала, то е, я її підібрала собі в Аврорі. Я думаю, що це тимчасовий такий буде атрибут, але тим не менше, наразі у мене якось і фінансово вже на, на цей місяць закриті всі питання, тобто додаткові витрати вже не передбачені, тільки на проживання, <laughs> скажімо, да? От. І е, знайшла ось такий варіант сумки. Подивіться, мені, в принципі, вона сподобалася. Е, іде ось така ручечка тут. І саме головне, що для мене важливо було, це що пішла ручка, такий е, довгий е, поясочок, тому що я сумки люблю дуже носити через плече. Вона має одне основне відділення. Зараз покажу, як я там все розмістила в цій сумочці. Ось тут кишенька. В цій кишені я завжди ношу блиск. В даному випадку в мене ось від Avon. Бачите, буде така і розпаковка, що в мене в сумці. І обов'язково якісь жувачки, якісь цукерочки. Ось Холс я люблю, такий ось смородиновий смак, мікс якийсь там. Так, така кишенька бокова. І всередині виглядає ось так. Маленька кишеня. Сюди я також поклала освіжувач. Ми його переложимо зараз з вами сюди. Так, а тут у мене таблетки, ножпа, спазмалгон. Тут кишенька в мене це пропускне моє. І ось дивіться, вчора в Аврорі купила, до речі, серветки. Такі собі серветочки, але за вісімнадцять гривень. І ціна хороша, і такі вони, в принципі, і не геть малесенькі. Коротше, нормально. Так, гаманець. І навіть вліз каталог Oriflame. А, і ще нівеївський крем для рук. Дивіться, скільки всього вмістилося в цю сумку. Каталог я брала дівчаткам вчора своїм показувала. Можливо, на роботу завтра візьму. Коротше кажучи, я дуже задоволена <laughs> цією сумкою по вмісткості. В принципі, все, що мені потрібно з такого, з основного, сюди чудово влазить. Так, і закривається, дивіться. І, ну, я вважаю, що за ці гроші, до речі, коштує вона двісті п'ятдесят гривень, двісті сорок дев'ять, якщо бути точним. Я думаю, що це непоганий варіант. Як ви вважаєте, напишіть. Так, ну і завершу я це відео тим, що сьогодні у нас, ось як я дивлюсь на календарі, дев'яте червня, неділя, і сьогодні у нас відзначається День друзів. Тому, друзі мої, <laughs> YouTube друзі, я вам хочу, по-перше, подякувати за вашу підтримку, за те, що ви завжди поруч зі мною.
Е, Я це відчуваю і дуже ціню. А по-друге, хочу взагалі в загальному привітати е, всіх з тим, що кожен із вас, сподіваюся, має друга. Е, Нехай там не в обличчі посторонньої людини, можливо, це друг ваша мама або донька, або сестра, неважливо. Дружба, вона таке велике і е, всеохоплююче поняття, тому я бажаю вам щирості в цих дружніх стосунках, стосунках радості, щоб вона вас надихала, така дружба, щоб вона вас наповнювала і йшла з вами все ваше життя. Була надійним, так сказати, супутником, тому що без друзів дуже і дуже важко насправді прожити в цьому світі. Я вам вдячна за те, що були сьогодні знову зі мною. Бажаю вам тихої, мирної ночі сьогодні і подальших ночей також. Бажаю вам продуктивного понеділка, майбутнього тижня. І ми з вами, сподіваюся, невдовзі побачимось. Всім до побачення!